Коротше, не вантаж, а катастрофа. Повна причому. Довго чекав на вантаж і отримав не один, а два. Пихнуть не впіхує моє. Така робота на флетбеді. Але знаєте що? Я люблю, коли неможливо. Ми одяг стираємо чи в космос летимо. Да, гроші наше все. То такі штани від кутюр є тільки в мене. Не в Майкла Джексона. Доброго ранку, любі друзі. Ну що, мостіться зручніше. Ми починаємо наш новий тиждень. Будемо скоро знати, що він для нас той тиждень підготував. В понеділок ми в районі Цинциннаті приїхали на розвантаження. Привезли отаку от. Кажуть, що то сітку, але я би сказав шнягу. Знімаємо ремні і щось вам розкажу. Значить, сітка прикольна. За неї гарно заплатили. тисяча шістсот доларів, типу за чотириста з копійками миль. Гарний вантаж на п'ятницю був. Но зараз я вам покажу, в чому проблема. На, файно, була закріплена сітка. Коротше, вантажили мені ту сітку в п'ятницю і прямо от такими кубами ставили на прицеп. Раз, два, три, і все, і готово. Я виїжджаю з цього. Ну, я так пробував її закріпити, щоб не дуже її погнути. Виїжджаю з заводу, де її завантажують. Чувак такий каже, затягни сильніше, ти можеш її погнути. Такий, м-м, окей, затягнув сильніше. Все рівно поїхала. Поїхала, нахилилася на ту сторону. Десь там по дорозі мені пацани підсигналювали, такі, ти в курсі, що в тебе вантаж похилений? І я їм такий, да, пацани, я в курсі. Так що гарно заплатили за ту сітку. Но, звісно, стрьомно. Дуже стрьомно. Порвав пару ремнів, тому що тут такі от гострі ці штучки, ремням задниці. Причому я думав тільки кільком, а виявляється, що я багато ремнів втратив за той вантаж. Но зато тисяча шістсот за чотириста миль. Вона спочатку похилилась в одну сторону, я підтягував ремні, дергав трошки в другу сторону, щоб воно в другу сторону вирівнялося. Жесть повна. А по-хорошому, що мало бути, вони мали поставити би половинку, я мав кинути два ремня, тоді поставити решту наверх і тоді все разом закріпити. Тоді воно би було не таке шатке. Ну, але маємо те, що маємо. Слава Богу, все доїхало. Було трошки страшно. Ну і дивимося ремні тепер. Хоч хтось з тих ремнів мав би вижити, ні? Ого, вони забирають всю-всю-всю сітку разом. Офігеть, да?
І так, значить, зняли ми ту сітку, слава Богу. Довго чекав на вантаж і отримав не один, а два. Їдемо ми в Техас, тисяча сто миль, це буде два дня дороги. Зараз ми на заводі Siemens вантажимо мотори. Ну і поки їх вантажать, я їм полуницю. І потім ми поїдемо в Індіану, ще заберемо форкліфти. Коротше, в чому напряг? Зараз перша двадцять, в Індіану мені їхати дві години, а працюють вони до четвертої. І це все дуже на тоненького, тому що мотори ще треба тарпувати. Моторів п'ять штук, привезли тільки два. Я вже тут двадцять хвилин. Тобто десять хвилин на мотор і ще півгодини. Плюс затар-, закріпити, плюс затарпувати. Щось мені підказує, що то не дуже можливо. Але знаєте що? Я люблю, коли неможливо. Я ж люблю, коли неможливо, воно виходить. Тепер лайфхак. Значить, як їсти полуничку? Отак мізинчик треба відводити. І отак тримати за попку і їсти за передню частину. Йдемо кріпитися, бо то все час. А час це що? Час то гроші. А гроші це що? Да, гроші наше все. А в мене там в мікрохвильовці загрілися налисники з шпинатом і сиром. Знаєте, що таке шпинат? Я не знаю, що таке шпинат. Кріпити і тарпувати. Тарпувати і кріпити. Так, ну що, ви знаєте, скільки один форкліфт займає місця? Я думав, що вісім feet, ну так в мене в документах було написано. І в мене тут шістнадцять feet. Два форкліфта. Все логічно? Логічно. Помістилось? Помістилось. Тепер дивіться. От ми маємо, грубо кажучи, от до цієї. От квадратик, перший круг, перший кругляшок, перша кручка. Від кручки до кручки через квадратик два фіта. Маємо два, чотири, шість, вісім. Правильно? Закінчується форкліфт і вісім feet. Але в нього ще є вила. десять, дванадцять. дванадцять додати дванадцять, двадцять чотири. Ну, ладно. Ми поставили другий форкліфт на вила першого форкліфта. Тому не двадцять чотири, а типа двадцять. А місце в нас на прицепі шістнадцять. І що робити? Ви знали, що вила форкліфта знімаються? Я теж не знав, а тепер знаю. Тепер наступне питання. Куди поставити вила від форкліфта? Оце задача. Коротше, я придумав поставити їх сюди. Не знаю, наскільки то мудро. Але я прижав їх тарпою. Буду їхати по дорозі, дивитися, спостерігати. Ну і ту другу тарпу зараз теж треба припнути, щоб вона ніде не ділася. Вот, а знімаються вони дуже просто. А тут є отакі от цимплики, бачите? Штопори. От той штопор треба підняти, і тоді вила рухаються вздовж цієї планки. А тут знизу є отакий от виріз. І з нього, типу, виходить, сюди, на себе їх треба підняти, тоді їх можна зняти. Буцім влізло, я, я той вантаж називаю, типу, помістилося. Каже Юля, а влізе?
Кажу, запхаємо. Впихнуть не впіхує моє. Така робота на флетбеді. Так, і ще bill треба надрукувати, і ще треба вчепити ремінь. Можете тим часом подивитися, як машини їздять. Чи стока діл, стока діл. Можете тим часом подивитися, як машини їздять. Льо, я вам дорогу показав, да? <laughs> Ну, бачите, ви сумнівалися, не встигнеш, не встигнеш, назад. Все встиг. Я навіть не дивився, куди ті форкліфти їдуть. Може, ми... Я надіюсь, що ми форкліфти перші скинемо. Дуже надіюся. Зараз подивимося. Ну, старі пердуни, в кого був телефон Siemens в дитинстві? Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого який був. У мене був К п'ятсот п'ятдесят. Я був крутий чувак, там було сорок мегабайт пам'яті. Да-да, діти, сорок мегабайт пам'яті. І він підтримував ем пе три, і я був перший чувак на селі. А потім був К сімсот п'ятдесят. То вообще було. Вообще там такий джойстик був. А, як згадаю. Дидиш. Все, штани порвалися. Не витримують штани такої роботи. То такі штани від кутюр є тільки в мене. Ну і Майкла Джексона. Ну, оскільки Майкл Джексон помер, то тільки в мене. сто, Карл, сто градусів. Це жесть. Коротше, їдуть форкліфти в Техас. Хафман, Техас. Знаєте, скільки нам звідси до Техасу? Як рачки до Парижу. А, не так далеко. дев'ятсот сімдесят дев'ять миль. п'ятнадцять з половиною годин. Що, в восьмій ранку будемо там, якщо нон-стопом будемо їхати п'ятнадцять годин. Так, шоста. Скільки я ще можу сьогодні проїхати? Ну, я думаю, чисто теоретично, десь за Мемфіс ми мали би проїхати. Ну да, і завтра доїдемо на вечір. Знаєте, що у нас на обід? Ммм, красота. Дивіться. Яка смакотінь. Це журик. Журик і, і чорний хліб. Отакий. Єдиний нормальний чорний, до речі. Така собі шутка, да? На троєчку, як на Америку. Ну, то шутка родом з Тернополя, тому не дивуйтесь. Всім, хто їсть смачного. Доброго ранку. Що ви? Як спалось? Тяжко зранку, капець. Старість бере своє все-таки. Ми десь в районі Арканзасу. п'ятсот миль нам ще до Техасу, до Х'юстона. Зараз сьома дванадцять ранку. Є задачка форкліфти сьогодні скинути. По моїх розрахунках, десь в районі години третьої, четвертої ми маємо бути там. Колеса на місці, вантаж на місці, вила ще не загубили, можемо їхати далі. Коротше, не вантаж, а катастрофа, повна причому. Значить, форкліфти я скинув вчора. Вони працювали до п'ятої, я в чотири тридцять приїхав. І типу так, через дорогу склад, в який неможливо заїхати, каже, я до нього дзвоню, він каже, я те розгружу на дорозі, але розвернись. А там воркзона, взагалі нема де розвертатися. Чи півгодини мене зайняло поїхати туди, розвернутися, вернутися назад. Ну, слава Богу, він мене зачекав і розвантажив. Повезло.
Another guy said me here. Історія така, коротше. У мене сьогодні було дві доставки і два пікапа в мене. Це ми зараз на першому пікапі. Через те, що вони не знали, що зняти, мені прийшлося з першої їхати на другу і тоді з другої вертатися на першу. Тому зараз на моєму уявному годиннику дванадцята година. Типа дванадцята двадцять десь приблизно так. Почали вантажити десять таких коробок. Справимося. Куди діватися? Ідемо кріпити помаленьку. Ну що, треба, коротше, одяг постирати і покупатися. Не знаю, чи в нас на п'яту appointment чи ні, зараз буду дзвонити, питатися. Ми приїжджаємо десь в районі другої години туди. Надіюсь, розвантажать. Ні, то будемо три годинки кухати. Йду запитаю, чи в них є пралка, що це нова заправка. По ідеї має бути, але щоб не носити речі туди-назад, схожу, запитаю. Повезло, значить, все працює, все чітко. Йдемо стирати одяг. Такий от баульчик в мене на стірку. Красота. І це тако має бути, дивіться. Ава! Прикольно? <laughs> Пішли. Ви ж думали часто, як стираються фурісти, які їздять тижнями? От зараз побачите. Гарна тут заправка, я її дуже люблю. Це на вісімдесятці, якраз на границі Огайо і Індіани. Вона велика, вона нова і вона дуже прикольно побудована в плані зручності. От дивіться. От колонки. Ну, типу, багато місця ззаді, да? Щоб великий радіус взяти, заїхати. Колонки, само собою. І тепер дивіться спереду. От жовта лінія, де йде, це сюди від'їжджають фури. І от від фури, яка від'їхала, дозаду ще є купа місця. Тобто чисто теоретично можна вискочити навколо фури, да? Якщо хтось надовго застряг. А ще вночі, коли тут аншлаг, люди стають в два ряди. Тобто, той, якщо там спереді пусто, то він заїжджає аж за жовту лінію, тоді той, хто за ним, їде до жовтої лінії. І, відповідно, можна не спішити і спокійно собі піти каву взяти, в туалет сходити і так далі. Нема спішки навіть в час пік. Що, безумовно, прекрасно. Так, написано, що десь тут. О, laundry. Опа. Тут зазвичай ще є столик. О, ось він. Є столик, де можна все собі розложити і акуратно постиратися. Значить, що, ми помістимо все в одну? Навряд чи. Коротше, дві стиралки в мене. От, в одній постільне і одіяло, а в другій весь одяг. Одягу дофіга. Ну, от, так що будемо стиратися. І отакий от в мене порошок Tide.
Якщо ви не перете стать, тоді ми йдемо до вас. І от в мене питання. Одної достатньо капсули? На стільки одягу? Чи треба дві? Я кинув дві, типу, буцім я не жадний, але може то не треба. Напишіть, хто знає в коментарях. Тепер давайте розбиратися з цією технікою. Наш тут стільки кнопок. Має бути дві: включити і виключити. Правильно? Ми одяг стираємо чи в космос летимо? Три доляра буде коштувати наша стірка. Оці штуки для оплати. Спочатку вибираємо, тоді платимо. Approval. Press start. Нажимаємо старт. сорок дев'ять хвилин, сорок чотири хвилини. Якось так. Все, можна йти в душик, шмушик, там поїсти, попити і так далі. Погнали! Так, будемо робити з е, звичайної піци смачну. Треба перчик помити. І беремо піцу, беремо перчик і йдемо на кухню. Дивіться. Значить, що ми тут маємо? Маємо таку от піцу. Виглядає вже смачно, правда? Тепер ми до неї візьмемо перчик і нарізаємо перчик. Чик, чик. Кукурузки і рибки. Все, красотень. Всім, хто їсть, смачного. М. М. Непогана риба, до речі. Norwegian Salmon. Прикольно. Холодного копчення. Смачна прям. Коротше, кукурудзу і перчик ліпше їсти окремо. Так, є. Тепер це все переміщаємо в сушарку. Тут є фільтр, його треба чистити. Тепер платимо. сорок п'ять і сорок п'ять, дев'яносто, півтора години займає стірка разом з сушкою. По вартості, значить, за дві стиралки ми заплатили по три долара, це шість, і два сімдесят п'ять, дев'ять доларів коштує посушитися. От і все. Півтора години, дев'ять доларів. І діло в шляпі. Е, шляпа в ділі. Ну, ви поняли. Все, чистий одяг попраний. Можна йти на кавалерку. Небо яке гарне, просто капець. Дуже люблю, коли отаке блакитне небо і хмаринки такі пухнасті. Дивіться, які вони. Так би жмек, жмек, жмек. І пожмекав би ті хмаринки. Мерседесики поїхали. Мерсюки. Два геліка, пару есочок. Красота. Все, їдемо. Три години. І ми будемо на розвантаження, розвантажимося і паркуємося. Заправлені, чисті, попрані. А, трак помити ще. Точно. Їдемо ще помиємо трака.
Коротше, миємо трак. Так, заїхав прямо з грузом, але мию тільки трак, ну і мотор, звісно. Я минулих кілька разів мив на різних мойках. Мені дуже подобається, як миють на в'їзді в Чикаго на шістдесят п'ятій, коли знизу з Індіанаполіса їдеш. Перед Чикаго там є дві заправки, Pilot і Flame J, одна через дорогу від іншої. І там є така червона мойка, не пам'ятаю, скільки вона коштує. Трак помити, по-моєму, шістдесят п'ять доларів не коштує, чи сімдесят п'ять, щось таке. О, прям гарно миють дуже. Зараз подивимося, як ці хлопці справляться. Ну, це в Алсіпі, це біля нашої ярди, і це типу хлопці, які, ну от, наша компанія їм платить напряму, я так розумію, є якісь попередні домовленості. Напевно, що то дешевше трошки. Ну, перший раз тут мию. Напевно, що треба трак частіше мити. Ну, зараз він виїде, подивимося, як воно буде виглядати. Ну, пша, чистота, красота, дивіться, як все блистить. А колеса, та то капець. Ой, ручка чесна. Пісня, просто пісня. Так, поїхали на доставочку. Поїду і думаю, може переїхати в Індіану. Дивіться, як гарно. Маленьке село, хатки гарненькі. Все є, все під рукою. Всякі там волмарти, шмолмарти. І житло тут дуже дешеве. О, дивіться, який обеліск. Вау, вау, вау. Прикольно. Це яке гарненьке місто. Чистенько, акуратно. Трава зелена, небо голубе. О, університет якийсь прикидаєте? Best Hall. І домики на колесиках. Айс Арена. Будь ласка, все є. Все ж хочеш. Що я вам хочу сказати? Я приїхав. Перше питання, яке мені задав отримувач, каже, ну ти добре їздиш задом в сліпі зони? Кажу, та да. Так що ми будемо складати колеса спочатку. Тому що заїхати нам треба вон в ту дирку. Ну, тут спот, тут заїзд, тут будинок, а там ворота. Ну і от, власне кажучи, трак. Що жесть повна. Складу колеса, буде трошки легше. Ну що, мали би справитись? Як ви думаєте? Але той трак білий, то капець. Гарно. Ай! Красота, красота. Ну що, ну скажіть, що не гарно. Дуже навіть гарно. Знімаємо ремні, і я думаю, що він прийде. Мені цікаво, він пішов, бо він поняв, що я безнадійний, чи він пішов, бо поняв, що я сам справлюсь. Що на його підказки не реагую. Невідомо.
Так, а тепер йдемо гуляти по заводу. Такі прям трубочки скручені, ого. Товстенькі. Склад металу в Чикаго. Як казав Термінатор в тому фільмі, тебе нужно сушать побольше тяжелого металла. Дивіться, як тут прикольно. Це прикол. Це моща. Це станки. Цікаво, можна знімати? Ну от, прикидаєте, і приходить така катушка, і туди розмотують і роблять рівні трубочки. Прикольно. Оце якась теж страшна шайтан машина. А, вона квадрати робить. Робить з круглого квадратне. Або шестикутне. Ну, прикольна екскурсія, звісно. Я в дитинстві таке дуже любив. Прям тут. Прикольно? Поїзд їде. Отут я в тому п'ятачку розвертався, <laughs> зразу за тим п'ятачком поїзд. Причому товарняк. Не хухри-мухри. Ну, якось так, коротше кажучи. Що я вам хочу сказати? Гарний тиждень. Три поїздки всього. Ми звідкись поїхали в Х'юстон, з Огайо. Поїхали в Х'юстон. З Х'юстона вернулись в Огайо, з Огайо приїхали сюди. Якби була доставка не на п'яту вечора, то годинка друга я би був вдома. Ми проїхали плюс-мінус дві тисячі сімсот миль, знову дві тисячі п'ятсот. Зробили сім вісімсот, сім дев'ятсот тисяч грос, сім тисяч дев'ятсот грос. Ти знаєш, що зарплата буде десь там дві тисячі триста з копійками. Що не зле, я вважаю. Виїхав я в понеділок. Так що красота, гарний тиждень. Вам бажаю насолоджуватись життям, жити його. І щоб все у вас вдавалося, що ви собі про... І щоб все у вас вдавалося, що ви собі пла- плануєте. І щоб все у вас вдавалося, що ви собі плануєте. <laughs> З третього разу вимовив. Коротше, бережіть себе, люблю вас. Пока-пока.